Доброго, доброго, доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни я виявив в яру, в Сокирянському яру нашому, злив, масовий злив паливно-мастильних матеріалів в річку Сокирянки. Викликав екологію, викликав поліцію місцеву, начебто всі поз'їжджалися. Будемо їх зустрічати та що відзнімати матеріал для нашого широкого українського загалу. А поки що я зніму, що паливно-мастильні матеріали злив. Свіженький. Свіженький злив, ви бачите. Тут було озерце повне води, під тиском мастила вода пішла вниз, а мастило сплило наверх. І ми чекаємо, що доки йдуть наші шановні поліцейські, офіцери громади, Сокирянська екологія, міськради. Хвилина, вони йдуть. Чекаємо. Сокирянський яр — проблематична зона. Він тягнеться на 9 кілометрів, 9 кілометрів 447 метрів. Із екологією в Сокирянському яру завжди проблематично. Все. Ось ми покажемо ще мастило з усіх сторін. Я вже стою хвилину 47 секунд. Сокирянські правоохоронці, сокирянська екологія чомусь не йде. Радяться. Про що вони радяться, я не знаю. Як би щось зробити, би списати цей матеріал. Ну, списувати його неможливо. Факт є. Чую слово «йдем». Значить, хтось вирішив з поліцейських дати команду, рішучий поліцейський. Слово «йдем». Ну, йдем — це добре. Добре, що йдем. Чекаємо на прихід наших поліцейських та чиновників міськради. Щось вони йдуть. Ідуть, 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 ідуть. Підходьте, шановні наші, я вже чекаю вас. Ірина Олексіївна, чи хто там з чиновників Сокирянської міськради. Підходьте.
От по цій стежинці відкриваю військову таємницю. Зараз підійдуть наші поліцейські. Ну, поліцейських ми знімати не будемо в повний зріст. О! А чиновники нашої Сокирянської міськради, знімати їх можна. Я завжди радий їх бачити. Тим більше бачу вперше їх на Сокирянському яру. Скільки не запрошував. Так, підходить поліцейський офіцер громади, камеру ми опускаємо. Не будемо видавати військові таємниці нашим ворогам. Значиться, мене звуть Ігор Швець. От сьогодні я, коли йшов і знімав вирубку дерев по течії річки Сокирянки, побачив ось оце озеро. Свіженький злив мастильних матеріалів, там по течії ще три плями такі свіженькі біля річки. Бачите, водичка пішла вниз, мастило пішло наверх. Хто це міг зробити? Уже не Сокирянський ПУЖКХ, це не версія. ПУЖКХ, по-перше, до цієї зони відношення немає. По-друге, Бучацький, ні. Ні Бучацький, ні Кульчицький. Є що? По цій течії є два підприємства, які могли це зробити. Говорити я не буду на камеру, але ви їх знаєте. Все. Якось так. Велика шкода екології. Про що тут можна коментувати? Треба шукати, хто це зробив. Йти по течії, перевіряти підприємства.
Будемо дивитися, будемо шукати.
Так.
А зранку ви телефонували, ми виїжджали.
Я сказав по порубці дерев. Масова, да. Ну от бачите, там порубка, починаючи від з'їзду зверху, за от раз, де з'їзд. Да? З'їзд вниз іде, я не кажу, тому що це ж дивляться багато. По течії з тої сторони, де йде зверху з'їзд, рубаються дерева. Вирубуються просто оці гаї. Тихенечко. По-друге, вчора ЗІЛ 131 зелений біля єврейського кладовища робив дві ходки з деревами порубаними, без чіпів, без нічого. 131 ЗІЛ. Скидав десь в районі Старого плану, тому що вертався швидко. Я вже не хотів зазнімати, тому що і так багато інформації. А дивляться всі. Ну от, виходив в Сокирянах з екологією, з порубкою дерев, скільки я вже кажу. Давайте, я ж працюю, допомагаю. Давайте щось робимо. Тому що з сокирян лишиться ріжки та ніжки.
Тут, бачите, тут було озерце. Тут було озерце води. А коли вони спустили сюди мастило, вода пішла вниз, а мастило лишилося вверхове. І все загусло, перетворилося в таку ріпу. Озеро було повненьке водички. І водичка, ну да, була така мутненька, але то була вода. А це мастило. Ну, це воно свіженьке. Свіженька робота. Ну, ми закінчуємо наш репортаж. Прибули правоохоронці, Сокирянська міськрада, слава Богу, починаємо працювати і шукати тих, хто це зробив. Найдемо і що по закону покараємо. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.